Всіх вітаю! дванадцяте листопада сьогодні. Давайте пройдемось по новинам. Що тут за новини? Ну, це відносно вчорашнього розкладу, хто дивився. Financial Financial Times <clears throat> повідомляє, що Дональду Трампу, ну тобто Дональда Трампа зацікавили два пункти в плані перемоги Зеленського. Перший пункт – це заміна частин американських військ в Європі на українські, щоб вони ділились, навчались, навчали європейців і ділились своїм досвідом. І також доступ до природних ресурсів України. Ну, ви зрозуміли, вчорашній розклад. Ось, будь ласка. Тепер давайте по запитанням. <clears throat> Так, новини, звісно, я вам скажу, просто <clears throat> нема слів. Кривий Ріг – це просто жах. Кинути балістику на звичайний будинок, загинула жінка і її троє дітей. Найменшому два місяці. Ну це взагалі нормально таке робити? Так, окупанти підірвали Курахівську дамбу вчора зранку, спричинивши підтоплення у найближчих селах поблизу. Але це поки що підтоплення. Ну, там така величезне, ну таке, ну немале водосховище. Так, окупанти підірвали вчора Курахівську дамбу, спричинивши підтоплення сел. Поблизу, поблизу річка Вовча, вона теж така величенька, і є загроза, пишуть, не тільки Донеччині, а ще й Дніпропетровщині. Спочатку ми запитаємо за фронт. Наслідки для наших хлопців. Окупанти вчора підірвали Курахівську дамбу. Затоплюються прилеглі села. Наслідки для наших хлопців З С У, які ось в тому районі. Відлюдник. Угу. Розчарування цими діями. Кордони. Хитрість. Башня. Ну, я вам скажу так, для З С У оце все... Наслідки для З С У погані, відлюдник, треба відходити. Ну, ви ж розумієте, вода. А дияволу це і було треба, щоб наші відходили і звільняли на деяких ділянках. Дивіться, карта вибору, на деяких ділянках будуть відходити, бо там дійсно вода. Тепер давайте Курахове. Теж треба хлопцям відступати звідтіля. Місто Курахове, що чекає хлопцям з З С У, теж треба звідтіля відступати. Теж відлюдник. Ну, ви бачите, що? Те ж саме.
Спеціально зроблена ця хитрість. Да. Е, З одного боку вибір. Поки що в них вибір. Вирішують, що робити. Але тут е, важка ситуація. Відлюдник падає. Перша карта, відлюдник — це небезпека окупації. Поки що захищають. Поки що захищають, бо наказ захищати. Наказ захищати. Але дуже важко. Взагалі там тупік, бо ну, і ще й вода додалася. Взагалі там дуже важко. Окупація міста Курахове до кінця дві тисячі, е, ні, давайте до кінця листопада. Чи буде окупація міста Курахове до кінця листопада? Місто Курахове, Донеччина. Чи буде ок- окупація до кінця листопада? Чи буде окупація до кінця листопада? На жаль. Карта перемоги падає. Я сп- Я питаю, чи буде? А мені карта перемоги. е, п- Ваш дім перемогли якимись діями. Дуже велика небезпека. Дуже велика небезпека окупації міста Курахове. Перші карти прям відповіли тут чітко. Сподіваюся, що наші, е, знаєте, як відійдуть, відійдуть звідтіля без великих втрат. М, Це ж, це ж все, що. М. Також ви питаєте, е, які наслідки будуть у цього е, підриву Кураховсь- Кураховської, Курахівської дамби для Дніпропетровської області. Яка... Тому що ця річка Вовча, вона впадає в річку Самару, а ви ж розумієте. Так, які будуть наслідки підриву окупантами Курах... е, Курах... Курахівської дамби? Які наслідки будуть для Дніпропетровщини в плані підтоплень? Вода тече, річки будуть, річка буде підійматися. Оця річка Самара, вона буде підійматися. Наслідки для Дніпропетровщини від підриву Курах... Курахівської дамби. Які наслідки? М, Страх, хитрість. Ну, я вам скажу так, в- перша карта каже, що вода буде йти, рух води. Ну, скоріш за все, буде вода підійматися. Ну, наслідки, чи будуть наслідки? Ну, звичайно, якісь наслідки будуть. Не випали ті карти, які кажуть, що ні, не будуть, не буде наслідків, ну, нічого не буде, все нормально. Навпаки, показує, що буде, буде вода підійматися.
Так, Р Ф планує Р Ф планує захопити Куп'янськ до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Чи вдасться? Чи вдасться армії Р Ф захопити Куп'янськ, Харківщина до кінця дві тисячі двадцять четвертого року? Вдасться Р Ф захопити місто Куп'янськ до кінця року цього? Е, Дуже важко їм, наші захищають, важко, надто важко. Е, Куп'янськ Р Ф захопить до кінця року. Будуть боротися, будуть йти, є якийсь хитрий план, але тут захоплять Куп'янськ до кінця цього року. М, Я думаю, що по... ну, ось зараз карти кажуть, що ні, наші захищають, е, а їм ду- дуже важко там просуватися. Не показує прям, що буде окупація. окупація. Також, е, також Р Ф планує до двадцятого січня, інавгурація Трампа, е, планує звільнити Курщину. Чи вдасться армії Р Ф до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року звільнити Курську область? Вдасться Р Ф звільнити Курську область? Розчарування їхнім діями дуже важко. Чи вдасться Р Ф до двадцятого січня двадцять п'ятого року звільнити Курську область? Ну, чомусь тут їм важко і падає ілюзія. Моя відповідь – ні. І також ви питали, чи підуть вони на Суми. Ну, якщо не звільнять, то як вони підуть на Суми? Вже і відповідь і так зрозуміла. В наступному році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, на початку, січень, лютий, е, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року Р Ф може піти наступом, наступ на Сумську область. Буде наступ на Сумську область, початок двадцять п'ятого року. Україна, дім, диявол. На Сумську область. Ну, там захищ... ну, там захист, захист підуть. Плани. Колісниця, домовленості. Ну, в принципі, в них є плани йти на Сумську область. Плани в них є. А чи підуть? Армія Р Ф піде на Сумську область на початку дві тисячі двадцять п'ятого року? Ні, це якось важко, тут є якісь таємні домовленості. Я думаю, що ні. М-м. Зараз плани є, але я думаю, що ні.
Так, тепер знов наступ, наступ, одні, одні наступи. Боже, це якийсь жах. Наступ в найближчі дні на Запорізькому напрямку, В, в бік Оріхова, Гуляйполе. Армія Р Ф зібрала там багато техніки і збирається йти в наступ на Запорізькому напрямку. Прямо в найближчі дні, сьогодні-завтра. Ну, так пишуть військові. Так, наступ. Чи буде наступ у Запорізькій області ось найближчі дні? Оріхів, Гуляйполе. Чи буде наступ Р Ф в Запорізькій області найближчі дні? Оріхів, Гуляйполе. Смерть. Україна. Їх. Ну, коротше, я вам скажу, що їм там прилетить добряче на їхні ресурси. Вони будуть дуже налякані. Їм там добряче прилетить на ту техніку, що вони зібрали. М, Максимально прилетить. Так, давайте м, просування ворога до кінця листопада. Е, Запорізький напрямок, Оріхів та Гуляйполе. Чи буде просування армії Р Ф на Запорізькому напрямку до кінця листопада цього року? Листопад. Чи буде просування ворога в напрямку Оріхів і Гуляйполе? Вони їх закидали кабами, особливо Оріхів. Це жах. Просування. Бачите, удари будуть продовжуватися. Просування ворога в напрямку Оріхів і Гуляйполе. Ну, щось там в них якісь таємні плани є. Так, назбирали сили. Да, хотять йти далі. Колісниця падає. Да, ось колісниця і плани. Дійсно, вони сп- запланували наступ. Так, до кінця, можливо, десь трошечки просунуться. Чи буде просування ворога Запорізький напрямок до кінця цього місяця, листопада? Просування армії Р Ф на Запорізькому напрямку буде? Буде, буде бій. Бій. Е, До кінця листопада армія Р Ф просунеться. Бій в нашому домі. Тобто вони ч- трошечки просунуться, і бій вже буде на нашій, ну тобто, ну десь в районі Оріхів, Гуляйполе, тому що, бачите, наш дім, е, захист нашого дому, е, бій іде вже в нашому домі. Чи буде просування армії Р Ф на Запорізькому напрямку до кінця листопада? М, Страх на їхнє бажання. Я вам скажу, що ну, вони там думають, що вони сильно просунуться, але чомусь тут показує, що вони будуть розчаровані, налякані і взагалі не те, на що очікували. Слава Богу. Але ви ж розумієте, як, якою ціною це все роблять хлопці.
Їхня ціль – місто Запоріжжя. Давайте до кінця року, ви там теж просили. Хоча я питала, але треба зараз питати, я не знаю, кожні, кожен, кожен тиждень. Окупація міста Запоріжжя до кінця двадцять четвертого року. Чи буде окупація міста Запоріжжя до кінця двадцять четвертого року? Королева жезлів, удар в серце, башня. Ні, не буде. Башня, руйнування всіх планів. Ні. Хитрість, обман, захист. Там є захист. Ні, не буде. Дияволу дуже важко, бо там є захист, дійсно захист. Руйнування планів. І взагалі там будуть вже якісь, бачите, зміни, будуть якісь домовленості. Ну, тобто ні. Ні, відповідь ні. Так, і давайте ще ось новина. Р Ф готує теракт в Запорізькій області під загрозою дамба у Василівці. Василівці. Ну так, чи буде? Ну, вони анонсують, що, типу, ми готуємо там підрив, але ви ж розумієте, це їхня територія зараз, вона окупована, Василівка. І вони, типу, хочуть на нас кинути, а коли вони таке роблять, то ви ж розумієте, що це вони готують. Р Ф готує теракт в Запорізькій області під загрозою дамба у Василівці. Чи буде це? Теракт на дамбі у Василівці буде? Поки що туди-сюди думають, приймають рішення, що робити. Буде теракт у Василівці. Ні, уход від цього. Вони подумають, подумають і щось уход, відмовляться від своїх планів. Відмовляться від своїх планів. Можливо, тому що це розкрили, тому що про це зараз всі пишуть. А можливо, вони подумали і вирішили, що ні, не треба. Уход від планів. Моя відповідь тут ні. І останнє давайте запитаємо на м, видання Reuters пише, наступні чотири-п'ять місяців будуть вирішальними для України. Е, розпочнеться старт перемовин. Так, е, наступні чотири-п'ять місяців для України будуть вирішальними. Розпочне, скоро розпочнеться старт перемовин. Ну, це пише видання Reuters, це не я думаю. Четвірка мечів, пасив, дурень, зміна. Ну, я не знаю. Це прям, що я прочитала, це щось, щось тут не те з цією інформацією. чотири-п'ять місяців для України будуть вирішальні. Вони мені кажуть, швидше, швидше, тобто швидше воно повинно вирішитися. Вибір буде зроблений швидше, перемовини будуть швидше. Ну, ось мені показують швидше. Не чотири-п'ять місяців, а швидше.
чотири-п'ять місяців. Правосуддя, прийняття чогось і страх. Страх в очікуванні правосуддя. І що? Рішення? Тупік. Не можуть дійти згоди. Тупік. По війні тупік. Не можуть дійти згоди. Війну треба завершувати, зв'язувати руки, обмежувати. І як? Ну, бачите як? Грошима. Типу, грошей не дамо. Ну, це нас стосується. Грошей не дамо. Йдіть на те, що вам пропонується. Ну, да. Да, грошей не дамо. Смерть грошам. Уход. Ах, Ну, дійсно, в плані того, що ці місяці будуть важкими, м, це так. Але я маю надію, що воно вирішиться швидше, ніж чотири-п'ять місяців. Будуть е, казати, що грошей не дамо, е, давайте щось там вже, погоджуйтесь на щось. Ну, ось така відповідь. Будемо дивитись, як то кажуть, е, що буде далі.